Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ обладнання під тиском. Ну, знаєте, котли, посудини, все таке. Розглянемо ключові вимоги, що там з документами, як воно має бути позначене і, звісно, найцікавіше – безпека. Ми проаналізували матеріали, щоб витягти саму суть. Мета – швиденько розібратись, що до чого.
Вітаю. Так, тема справді важлива. І ці вимоги, вони ж не просто так. Це, власне, основа безпечної роботи. Можна сказати, є дві такі великі частини. Інформаційна – це папери, маркування, от все таке. І фізична – ну, тобто, як само обладнання захищене.
Ага, тобто спочатку папери, а потім вже саме залізо. Ну, логічно. Давай тоді з документації. Я читала в матеріалах, що кожна штука під тиском повинна мати свої папери. Журнал нагляду, його ще паспортом називають, і інструкцію з монтажу та експлуатації. І, що цікаво, все українською, навіть якщо привезли з-за кордону.
Так, саме так. І ця вимога щодо мови – це не просто, знаєте, формальність. Це щоб наші люди, монтажники, інспектори могли все прочитати і зрозуміти. А сам паспорт – це, по суті, така собі медична картка обладнання. Там дані про метал, його стан – це дуже важливо для контролю.
Тобто це не просто папірець для галочки, це реальний інструмент контролю. А наскільки часто ці дані про метал реально дивляться? Це тільки коли великі перевірки чи щодня впливає?
Ну, в ідеалі це треба враховувати, коли плануєш ремонти, оцінюєш, скільки воно ще прослужить. Звісно, найбільше уваги під час серйозних обстежень, діагностики, але, знаєте, мати ці дані під рукою важливо і для поточного нагляду, щоб розуміти, як обладнання, ну, старіше.
Ясно. Документи – це як фундамент. А як його розпізнати на місці? Маркування так. Має бути якась табличка на котлах, посудинах. Що там пишуть?
Так, це обов'язково. Це як короткий паспорт просто на залізі. Там виробник, номер заводський, рік, коли зробили, тиск розрахунковий. А для деяких штук, типу колекторів пароперегрівача, ще й температуру стінки і марку сталі. І важливо, наносять це так, щоб не стерлося. Ну, там, ударним способом чи ще якось, надійно.
Ага, тобто, щоб навіть через роки. Уявимо ситуацію, якась проблема, витік. Глянув і зразу бачиш, який там максимальний тиск. Це ж, мабуть, дуже допомагає.
Абсолютно. Це для швидкого розуміння ситуації.
До речі, схожі вимоги і до труб, ну, тих, що з парою чи гарячою водою. На них теж вішають таблички металеві. Мінімум три на кінцях і десь посередині. Там номер, тиск, температура і коли наступний раз перевіряти. Теж для контролю.
Добре, з цим розібрались. Тепер до безпеки людей, що поруч працюють. От читала про теплоізоляцію гарячих частин.
Так, це обов'язково. Все, що гаряче і до чого можна випадково торкнутися, має бути ізольоване. Є стандарт – поверхня ізоляції не гаряча за 43 градуси. Це якщо навколо, скажімо, 25 градусів тепла.
43. Цікаво. А чому саме така цифра? Є якісь пояснення?
Ну, це вважається температурою, коли короткий дотик ще не спричинить опіку. Такий собі поріг безпеки, щоб уникнути травм при випадковому контакті.
Зрозуміло. Прямий захист від опіків. А що ще? От гази, вибухи – це ж теж ризики.
Звісно, якщо котел працює, наприклад, на відхідних газах з виробництва, то потрібні надійні засувки, щоб його можна було повністю від'єднати від газоходу. А самі газоходи, це канали для газів, роблять так, щоб там гази вибухонебезпечні не збиралися, знаєте, у всяких закутках. І щоб чистити було зручно, і на них теж ставлять вибухові запобіжники.
А на самі котли щось про вибухові клапани згадувалося.
Так, якщо в котлі спалюють пил, газ, мазут, або там є шахтна топка для дрібних відходів, то ставлять такі клапани. Вони, ну, як запобіжники, спрацьовують, якщо тиск всередині раптом сильно зросте. Скидають його і не дають котлу вибухнути. І ставлять їх так, щоб нікого не зачепило, якщо спрацюють.
Тобто це прям суперважливий елемент. А хто вирішує, скільки їх треба, де поставити?
Зазвичай це розробник проекту котла визначає. Кількість, розміри, де саме. Хоча буває, якщо є обґрунтування в проекті, то можуть і не ставити. Крім клапанів, є ще лючки, такі невеликі віконця, щоб заглянути всередину, почистити топку, газоходи, а ще димові заслінки, шибери їх ще називають. Вони потрібні, щоб перекрити газохід до конкретного котла, якщо їх кілька на один димар працює, і треба один з них ремонтувати.
Так, тепер картинка складається. Документи і маркування – це щоб знати, що це і як за ним слідкувати. А безпека – це вже цілий комплекс. І ізоляція, щоб не обпектися, і оці запобіжники від вибухів, і можливість безпечно все оглянути, почистити.
Саме так. Бачите, це ціла система. Кожна вимога, від мови в інструкції до того, де стоїть той клапан, все має своє значення. Все для того, щоб робота була контрольованою і, головне, безпечною. І знаєте, наостанок така думка. От ми говоримо про правила, норми. Вони звучать так сухо, технічно, але ж насправді за кожним цим пунктом стоїть досвід, іноді, на жаль, гіркий досвід, якась потенційна аварія, якій намагаються запобігти. Питання тільки в тому, Наскільки сумлінно всі ці, здавалося б, базові правила виконуються в реальному житті. Виробниками, власниками, тими, хто там працює щодня. От що відбувається насправді, поза паперами. Це, мабуть, головне.